Дорогі діти, шановні педагоги та батьки! Початок навчального року першого вересня дві тисячі двадцять другого року стане найскладнішим для українських школярів за весь час незалежності України. Війна внесла свої корективи у кожен аспект життя українців. Школа не стала винятком. Налагоджений і вивірений процес навчання трансформувався, змінилося багато задумів і планів. Цьогоріч зібратися усім разом на шкільній лінійці як учням з батьками, так і педагогам не вдалося. перше вересня завжди було сповнене лише світлими та теплими спогадами про перший дзвоник, вчителів, квіти та нових друзів. То нехай же і цього року, в яких би умовах це свято не пройшло, ми зустрінемо його щасливими. Попри все, я вітаю вас із початком навчального року у дистанційному форматі. Батькам першокласників бажаю великої любові і великого терпіння, батьківської мудрості, поваги та порозуміння з учителями. Вам, шановні колеги, у перший день нового навчального року бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від учнів та батьків за вашу самовіддану працю. Найголовніше наразі – беззаперечно виконувати вимоги безпеки і робити свій вклад у нашу перемогу. Сподіваюся на розуміння і відповідальність кожної родини, на подальшу співпрацю і партнерство всіх учасників освітнього процесу заради досягнення нашої спільної мети – забезпечення якісної освіти, виховання та розвитку наших дітей. Отож, розпочинаємо відлік часу у новому навчальному році. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим, значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, мир, добробут і спокій на нашу землю. Зі святом знань, з новим навчальним роком. Все буде Україна!